Вітаю, друзі, вас із готелю GRECOTEL Lux Me White Palace. Це готель про розкіш, про комфорт та про якісний відпочинок. І запрошую вас на огляд готелю разом зі мною. Готель grecotel Lux Me White Palace розташований приблизно за вісім кілометрів від центру міста Ретимно та орієнтовно за сімдесят п'ять кілометрів від міжнародного аеропорту Іракліон. Індивідуальний трансфер займає приблизно годину часу та орієнтовно до двох годин, якщо ж ви обираєте груповий трансфер. Дуже простора та світла рецепція, повністю під відкритим повітрям, де дуже комфортно очікувати на чек-ін з виглядом на море. Номер Swim Up, ванна кімната. Тут представлена саме ванна. Також є, звісно, що набір для приготування чаю та кавомашина з капсулами. Також є міні-бар. Міні-бар поповнюється щоденно. Та максимальне розміщення у даній категорії номеру троє дорослих. Сам номер дуже світлий та просторий. І ходімо, покажу вам сам басейн. Також тут є дуже комфортне велике ліжко-шезлонг та вигляд на море. Номер Yalisi Front Suite with Sharing Pool площею п'ятдесят чотири квадратних метри. При заселенні гостей зустрічають із компліментом у вигляді пляшки ігристого. Номер досить просторий із привілейованим доступом до басейну та сонячною терасою із шезлонгами, де ви можете комфортно провести час, спостерігаючи за морем. Максимальне розміщення у даній категорії номеру троє дорослих та дитина. Номер складається зі спальні та окремої вітальні. У спальні є повноцінне двоспальне ліжко, досить комфортне, номер досить світлий та окрема ванна кімната з усією необхідною косметикою та душовою кабіною. Праворуч знаходиться пул-бар та ось такі два басейни, один з невеличкою зоною для діток та для дорослих. Тут така дуже розслаблена, спокійна атмосфера, дуже стильні та комфортні матраци. Головний ресторан готелю.
Зараз я вам продемонструю, що тут пропонують саме на обід. І ось такі столики з виглядом на море. Кожного дня, окрім неділі, в готелі є різні активності, наприклад, пілатес, настільний теніс, пляжний волейбол, дартс, йога, сімейне диско, караоке, діджей. Grecotel Lux Me White Palace – це п'ятизірковий курорт на північному узбережжі Криту, неподалік міста Rethimno. Готель поєднує сучасний дизайн, високий рівень обслуговування та концепцію «Ультра все включено», яка включає широкий спектр послуг для гостей усіх вікових категорій. Також у готелі є розважальна програма, яка змінюється щотижня, жива музика, безліч активностей та міні-клуб.